Коли зимові сніги розтануть і сонечко почне зігрівати землю, настає чарівна пора – весна. Це час, коли дерева прокидаються від зимового сну і розпочинають своє пробудження. І я вам, малята, пропоную послухати вірш Надії Красоткіної «Дерева починають зацвітати». Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт. І гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна. І квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна. Милуєшся, аж хочеться співати, повсюду дивовижні чудеса. І сонце починає пригрівати, синіють волошково небеса, а в них пташиний хор уже лунає, цвісти чарівно починає сад, летить над світом квітів аромат. Тож давайте поговоримо про квітучі дерева, які весною роблять наш світ яскравішим і казковим. Перші, хто вирішує оголосити своє пробудження, це яблуні та вишні. Вони розкривають свої ніжні бутони, щоб розсипати навколо найчарівніші квіти. Аромат яблуневих та вишневих квітів наповнює повітря неймовірними запахами, які навіть змушують бджілок збирати нектар. Також навесні розцвітають абрикосові та персикові дерева. Вони розкішно рожеві та білі, а їхні квіти не тільки красиві, але й корисні, оскільки вони привертають багато комах та бджілок. А якщо ви коли-небудь бачили рожеві хмари посеред лісу, то це, напевно, були сакури, символ ніжності та краси в Японії. Кожна квітка сакури, що відцвітає, нагадує нам, що краса – це щось дуже цінне і треба насолоджуватися кожною миттю цього чарівного періоду. Такі квітучі дерева навесні нагадують нам про те, що природа може бути чарівною та надихати нас на щасливі моменти життя.